Доброго раночку, моя улюблена кухня. Готую. Велика сила інтернет. Побачила цей рецепт. Ну, не знаю, як воно називається. Ну, як для мене, пишіть, дівчатка, може, ви прочитали уважніше. Як для мене, це великий пельмень. Все просто, все дуже просто. Тісто як на пельмені, фарш як на пельмені, тільки трошки загортаємо ми по-іншому, складаємо. Потім рецепт такий іде. Обсмажуємо цибульку, морквочку, додаємо туди картопельки, трохи протушилося. І тоді викладаємо оці наверх. Додаємо томату і викладаємо ці, не знаю, ну, напишіть, як великі пельмені. Ще протушується воно хвилин 20, бо там багато м'яса. І подається оце все разом. Воно буде, томату можна додати. Готуємо для себе, готуємо для рідних, готуємо з любов'ю. Трошки прийдеться заморочитися, тоненько треба, тоненько розкачати тісто. А так все просто, легко готуємо для гостей рідних, готуємо в кайф. Хай все буде смачно.